У батьків немовляти дуже багато приводів для хвилювання. І одним з них є різна кількість складочок або їх асиметрія на стегнах малючка. Ох уж вже ця асиметрія! Скільки безсонних ночей у матусь вона викликає. А якщо ще подружки сказали або чат GPT підтвердив, то все, діагноз малюку вже готовий. Асиметрія складочок стегон або сідничок зустрічається в 30-70% здорових малюків. Ця ознака дуже багато разів досліджувалася. Так, лікарі відділення ортопедичної хірургії в Сеулі дослідили 584 малюка, які були направлені педіатром з приводу асиметрії складочок стегна. З них 458, тобто майже 80%, мали тільки асиметрію шкірної складки за відсутності інших ознак. Тож жодному з цих малюків не було діагностовано проблем з кульшовими суглобами. Інші 126 малюків мали додатково інші симптоми, такі як різниця в довжині кінцівок, обмеження розведення стегон та симптом клацання, симптоми Ортолані Барлоу. Тож цим малюкам було діагностовано дисплазію того чи іншого ступеню. Інший вчений науковець з Мельбурна дослідив 178 малючків, які були направлені з приводу асиметрії шкірних складочок. Лікування потребувала тільки одна дитина з цієї групи. Отже, дослідники дійшли до висновку, що сама по собі асиметрія шкірної складки за відсутності інших ознак дисплазії не може бути розцінена як симптом дисплазії кульшових суглобів. Отже, якщо ви помітили, що у вашого малючка є асиметрія шкірної складочки на стегнах або на сідничках, це зовсім не означає, що у вашої дитини обов'язково є проблема з кульшовими суглобами. Дитину необхідно показати педіатру. Він оцінить інші симптоми дисплазії, такі як різницю в довжині кінцівок, обмеження розведення стегон, позитивні чи негативні симптоми Ортолані Барлоу та направить дитину на дообстеження, наприклад, таке, як ультразвукове дослідження кульшових суглобів. А підтвердити діагноз повинен лікар-ортопед і тільки після цього призначити лікування.